Більшості, як ви розумієте, то цей закон про референдум може бути використаний владою для вирішення своїх питань, якоби спираючись на волю народу. І цей інструмент настільки не пророблений, що може бути навіть страшніший навіть президентських виборів у 2015 році. Чи є якісь плани, чи може вже ви знайомитесь з цим документом, проробляєте і бути готовим, тому що там закладені дуже такі цікаві речі, що якщо на вибори дається 120 днів, здається, на офіціальну кампанію, то на референдум всього там трохи більше місяця. І 50 днів, і це може бути набагато гірше, ніж там вибори мера чи президента.
40 днів.
Чи проробляється цей?
Погоджуюсь. Стосовно закону про референдум, я вам хочу сказати, що воно не просто проробляється. Ще в 2010 році, влітку, коли цей законопроект був проголосований в першому читанні, спільна справа розпочала кампанію, спрямовану на її неприйняття. Але на той час чомусь ніхто не хотів чути про те, що цей законопроект виписаний під фактично два типи референдумів. Перше – під референдум про зміну Конституції, і друге – під референдум про зміну території України. І, в принципі, якщо говорити фахово, то це є основна задача, яка перед цим документом стоїть, тому що він виписаний таким чином, що там просто, хіба що сліпий не побачить, що він виписаний саме під зміну території. Я мав розмову з колишнім керівником групи радників Тимошенко, це Олександр Задорожній, він професор міжнародного права і завкафедрою Інституту міжнародних відносин сьогоднішній день. І він абсолютно погодився з тим, що насправді цей документ насамперед готується для того, щоб змінювати територію. Як мінімум, що це може бути? Це може бути передача Росії Севастополя і інших територій, там, де знаходиться Чорноморський флот. А враховуючи те, що зараз ми бачимо, активізувався колишній самопроголошений президент Крима Мішков, то я не виключаю, що, можливо, апетити наших сусідів є і більш вагомими. Те, що стосується можливості в ручному режимі управляти країною через референдуми, те, про що ви говорили, це не настільки просто. Тобто референдуми в умовах авторитарних режимів, ми в такому живемо, вони використовуються для того, щоб змінювати правила гри і передавати якісь повноваження тим чи іншим гравцям. В цій ситуації які є найбільші загрози? Це посилення президентської влади, те, що може відбутися через референдум, якщо буде дійсно, як ви говорите, неефективна робота парламенту. І другий варіант – це, теж про який сьогодні говорить багато хто, це те, що, розуміючи неможливість виграти вибори 2015 року на загальнонародному голосуванні, може бути така ситуація, що в змінах до Конституції, які зараз розробляються Конституційною асамблеєю, буде прописано, що президента обирають в парламенті.
Нас это не интересует. То есть это нас не касается.
То есть
Вот как пробиваться к этим людям, до их сознания, чтобы они понимали это, что от них зависит.
тексты,
Людям доносить, почему нельзя так вести, как они сейчас себя ведут. Ну вот какими-то элементарными, понятными им примерами.
Я дивлюся на цей зал, чекайте, я дивлюся на цей зал.
Тихо, ну дайте
Не до того, а
Будь ласка.
все гарно, тут гарні питання ставляться, але ставляться питання, хто це буде робити. Якщо хтось поставив таке питання, він мусить мати в голові вже певний план і доводити це, припустимо, до нашого керівництва.
Но у меня есть какие-то наработки.
Не треба думати, що вони робити, якщо
Ні, справа в тому, я ще хочу сказати, що хто дає якусь пропозицію, той повинен мати щось певне видати.
Предлагає,
Пропонує, не тільки, що треба зробити так.
Але задачі потрібно поставити. Потім як їх
У меня есть определенные наработки, я могу
Правильно.
Але напрацювати
Ось послухайте,
Друзі, я вам хочу
напрацювати багато питань, які потрібно поставити на весь загал, а потім по кожному питанню формувати групи, які можуть це рішити. Оце потрібно
Друзі, я вам хочу сказати, що ефективна пропагандивна кампанія, вона передбачає залучення таких каналів, які, в принципі, можуть забезпечити велику кількість контактів. Якщо ми говоримо про те, що у Шустера на Першому національному є можливість змінювати ставлення громадян до тих чи інших речей, я вам хочу нагадати, що Перший національний ловить на цвях навіть десь в глухому селі, і люди дивляться телевізор. Тепер питання. Тобто, які пропозиції альтернативних каналів? Да, інтернет, зрозуміло, є альтернативним каналом для вузького сегменту людей, які а. Користуються інтернетом, б. Користуються інтернетом для того, щоб отримувати інформацію саме такого гатунку.